Доброго ранку, Україно! Ми знову їдемо до міста. Виникла ідея. У нас тут у маленькій кухонці така плитка. Тут в коридорі теж вона була. Ми тут постелили лінолеум. А тут лінолеум не стали стелити. Я купила отакого самого коврика, і тут був постелений коврик. Але так важко, мені доводиться його прати кожних три тижні. Я кажу до чоловіка: слухай, давай все ж таки ми тут лінолеум постелимо. Я йому нічого не казала, тому що я думала, що то важко, як оце все забирати, а плінтусів нема. А я собі щось таке придумала, що лінолеум тільки під плінтуси. Каже чоловік, поїхали, купимо, я все зроблю так, як має бути. Так що їдемо, купимо отакий самий сіренький лінолеум. Я його обожаю, він просто, він просто чудовий. І постелимо сюди кусочок лінолеума. Мій кракен кричить, треба йти йому їсточки давати, пташка моя. Все, готові. Такий у мене сьогодні лук. Легесенький. Там знову тепло, дощика вчора так і не було. Небо голубе, сонце яскраве. Ну, я ж по сонці ходити не буду. Там в машині перебіжуся в магазин та й все. У Веронічки такий лук сьогодні. Та Тереза, можливо, картини якісь продають. Все, прийшов апарат, щоб міряти pH водички в басейні. Круто. Ну і що? Наша, як вона, лабубниця, та ти казала? Іде знову купляти лабубу. Купили кока-кольного лабубу.
Подивись. Тут є такий.
Щаслива.
Тут є такий з Кока-Колою і з шарфиком, а тут є такий е, з новорічною шапочкою Кока-Колу, а є секретний.
І один секретний. Угу. Ідемо шукати, де наш тато припаркувався. Килими, моя слабість. Ой, чуть не впала. Якби я упала, півбіди, от телефон. Килими – це моя слабість. Я так люблю килими. Якби ви знали.
Прийшли ще в магазин, вона десь вже дізналася, що є футболки з лабубами. Так ми цілий комплект купляємо. сімсот з чимось. Футболка і шортики. Ну, клас. Клас. Зараз, Роза, чекай. Класно. Мені подобається. Угу. Дуже класно. Ну, а ще би.
Ну, та то видно, як світиться, дивіться, як пританцьовує.
Ну.
Ну. І колір красивий, ну.
Беремо, мам.
Класно.
Просто етикетку.
Угу. А, лабуба в банці. Точно, точно, лабуба в банці має бути секрет.
Може бути.
Все, лабубу купили, костюмчик з лабубами купили. Я ще собі топіки купила. Все, стопами зав'язую стопами, <laughs> а то щось мене понесло. Зараз їдемо в Епіцентр, купимо лінолеум, за чим самим основним ми приїхали, та Вероніка?
Так.
А потім підемо на смачненькі хот-доги. А Вероніка буде хот-дог чи гамбургер?
Чізбургер.
Чізбургер. Але вже, напевно, без картоплі фрі і без того. Бо ти то не зможеш, не все не з'їдаєш, га?
Ні, давайте нагетси.
Нагетси. І чізбургер, і нагетси.
Чізбургер.
Все, зробили заказ, чотириста гривень. Так, як раніше ми робили, взяли те саме. В карабушках з собою. Тоді було в карабушках, було зручніше. Попроси, може, хоча б одну карабушку, щоб її туди дати цього.
Дай треба одну карабушку.
Так, що в нас тут? Два хот-доги, один маленький, другий величезний. Нагетси, чізбургер і картопелька фрі. Але вони нам приготували як з собою, а ми то тут собі сіли поїсти.
Так дали, то я купив.
Так що, о, зараз в коробочку і собі поїмо.
На, донька.
Все, пообідали смачненько. Розказує мені чоловік, каже, ви пішли купляти лабубу, я стою, машина відкрита, я під деревом стою собі в тіньку, йде якась жінка, сідає у нашу машину. Я їй кажу, жіночко, це не ваша машина. Все, акумулятор здох. Я аж розсміялася. А вона каже, вибачте, каже, у мене була така сама, я купила вже другу, але ніяк не можу звикнути, що в мене вже інакша машина.
Купив мені чоловік безе. Він вчора вже мені купив у нас в селі в магазині. Я кажу, о, круто, є бізе у нас в магазині. А він каже, то все є. Я кажу, чого ти мені не береш? Ти знаєш, кажу, що то е, получається калорійність дуже маленька, а насолоджуєшся дуже швидко. Кажу, купляй мені краще бізе. З'їв дві штучки, три, воно ж важить, нічого не важить. Так що я переходжу на бізе. Чоловік знов щось прийшло йому з Аліекспрес. Цілий мішок всяких штучок. Таких, знаєте, що треба у хазяйстві. Так, собака моя шкребе. Чуєте, як шкребе моя собака? Оця двері шкребе. Вже не дає тим дверям дожити віку. Все, купили лінолеум. Зараз тут чик-чик чоловік забацає і буде красота. Чому я так роблю? Тому що мені вже не подобається ця плитка. Вона мені вже надоїла. А плитку міняти, ну, самі розумієте. Все, готово. Зробили. Ну, чоловік робив, а я йому допомагала. Якось так. Ну все, красота. Ніяких тобі ковриків. Позамітала, помила і фініш. Я думала, буде складніше. А так, нормальненько. І чоловік, оце, що він на Аліекспрес накупляв, взагалі не цікаво. Якийсь ножик такий купив. Щось таке всяке. Накупляв собі. Сверла, якісь всякі резинки. Це, я так розумію, поливалка. Це знову якісь сверла, якісь штучки. А, скучно. <laughs> Не знаю, чи дорослим цікаво, може, в кого є дітки, тому цікаво. Ось такого лабубу сьогодні купила Вероніка. Кококольний лабуба. сімсот п'ятдесят гривень. Найдорожчий від цих. Ну і оцей, ви вже бачили, набір. Шортики і маєчка. сімсот вісімдесят гривень. І я купила собі сьогодні, я вже казала, два топи ось такі. За, якщо би я брала один тільки, то було би по двісті гривень. А якщо два, за триста гривень, по сто п'ятдесят гривень. Тобто п'ятдесят гривень знижка на одному топові. Все, топів у мене доволі вже багато, хватить їх скупляти. Та, Вероніка?
А що, на сьогодні у нас все, та? А то? Козі, де є щось вкусненьке, козі, вони лишень купляють всяку. Мікуся спить, та, Мікуся? Вероніка вже оділася, всіх своїх лабуб пристібнула на сумочку, <laughs> всіх, яких має. Вероніка, може, по одному? Вона каже, що ні. Я кажу, Вероніка, по одному. Вона каже, ні, і все. Всіх зразу. <laughs> Лабубушниця. Так?